Волошина. Це відео можете спогляд, зможете споглядати на, на Ютубі прямого. Зі мною сьогодні мій гість Олег Шамшур, дипломат, експосол України в Сполучених Штатах Америки та Франції. Слава Україні! Вітаю вас, пане Олеже.
Героям слава, вітаю вас.
Живемо в час, коли багато зустрічей, перемовин, розмов і, що найголовніше, заяв. Сьогодні, звісно ж, я за основу, знову ж таки, в нашій розмові зустрічі з вами взяв Ер-Ріад, але, направду, от буквально дві години тому з лишком відбувся черговий ракетний удар Російської Федерації по місту Суми. І от виникає в мене два запитання. З ким зараз ці перемовини проводить світ? Я так висловлюсь. А з іншого боку, чи є з ким говорити після чергових таких злочинів? Е, направду, і чи бачать їх в Сполучених Штатах Америки, бо за результат, ну, за матеріалами певного одного з видань, Дональд Трамп дуже дратується від того, що, зокрема, відбуваються і продовжуються такі удари Російської Федерації по території України. Але одним же ж роздратуванням, направду, пане Олеже, не обійтись. І наскільки ці перемовини і їхній результат може вплинути на цю ситуацію? Тому що вона не змінюється, направду. Які би десять хвилин Путін не давав наказ там після першої телефонної розмови, без толку він бреше, він маніпулює. І ще й причому намагається звинуватити Україну.
Ну, тобто ця заява, мабуть, в неї повірив тільки Віткофф, який вірив в те, що росіяни збивали свої дрони, оскільки вони вилетіли після того, Путін пообіцяв. І потім ми його маячню ще чули під час інтерв'ю з Такером Карлсоном. Ну, бог з ним, це, як так кажуть, окремий випадок. А тепер, ну, зрозуміло, з ким ми маємо справу, всім зрозуміло, слава Богу, про це ми вже знаємо, ну, мінімально з дві тисячі чотирнадцятого року, ну, очевидно, і знали ще раніше. Я завжди вважав, що з Путіним нема про що говорити. Ну, такі, мабуть, зараз обставини, всі ми про них знаємо. Критична ситуація, коли доводиться з ним говорити. Ну, ми розуміємо, що домовитись з ним можна тільки з тих питань, ну, і це не можна назвати домовленості, домовленостями, ну, якось говорити можна з тих питань, в яких він сам зацікавлений. Тобто з Путіним, я до того, що з Путіним, в принципі, все зрозуміло. А Що стосується, мабуть, вимагає певного пояснення. Ну, по-перше, треба виходити з того, що е, головна мета Трампа – це закінчити війну в Україні, причому закінчити за будь-яких умов, в тому числі за рахунок інтересів нас з вами, тобто за рахунок національних інтересів України. До цього, ну, я б навіть сказав, що це не перша, а друга е, мета е, Трампа. А перша полягає в тому, що він вбачає ситуацію в Україні як частину більшої картини. Тобто, те, хоче переформувати свої е, е, міжнародні відносини відповідно до свого світогляду, який є близьким до світогляду Путіна, коли є одні правила для великих країн, великих хлопців, інші правила для слабкіших країн, які мають е, враховувати і навіть виконувати па відповідно до інтересів цих е, великих е, хлопців, і хоче переформатувати відносини з Росією, що повністю співпадає е, з цілями е, Путіна.
Угу.
Тому я гадаю, ну, по-перше, те, що ви сказали, що він дратується, я цілком вірю, що це в якомусь засобі масової інформації, в якійсь публікації було. Але, в принципі, про це основна частина ЗМІ, в тому числі американські, які за всім слідкують досить уважно, в принципі, ця тема не, її не можна помітити. А і е, який можна зробити висновок із поведінки е, і самого Трампа, і його висловлювань, і висловлювань Віткоффа, і інших членів зовнішньополітичної е, команди, він однозначно хоче припинити війну, припинити на своїх умовах, готовий, я гадаю, максимально поблажливо ставитись до умов і забаганок Путіна. І, як ми бачимо, основний тиск буде справлятися на Україну, її керівництво. Зокрема, ми щось останнім часом, з початку оцього переговорної ідеї матеріалізації, не чули, ну, бодай такої стриманої критики е, Путіна. Якщо і є роздратування, ну, очевидно, воно може бути, але воно принаймні не вийшло в публічну площину. Навіть, е, я б сказав, якщо подивитися на Віткоффа, ну, це, в принципі, я вже кілька разів коментував, якщо подивитися і на зміст, і на форму, це, як то кажуть, ніже, нижче за плінтус. І от коли оці його фрази про те, ну, портрети, очевидно, він подарив, подарував е, фрази про те, що він молився разом з, ну, духовником, очевидно, своїм.
Угу.
Це мені нагадує, е, пам'ятаєте, як Буш-молодший заглянув в очі Путіну і е, побачив там душу. І Путін також маніпулював в той е, час, е, намагався маніпулювати е, Бушем, одягнувши хрестики, сказавши, що його подарувала, здається, бабуся. А тепер він е, роз, розганяє цю ідею, що він молився за здоров'я Трампа. Тобто, коротше кажучи, зараз явно, е, ну, е, наміри і симпатії Трампа не на нашому боці. І, чесно кажучи, я не дуже е, бачу зараз обставини, за яких це може змінитися.
Пане Олеже, а з точки зору от дипломатичної взагалі, оці, от якщо ви вже задали про пана Віткоффа, а висловлювання, висловлювання щодо референдумів на тимчасово окупованих територіях України. Я навіть не хочу цитувати і повторювати, тому що це все дуже тотожно з російською пропагандою, але там про російськомовних громадян і так далі. Я думаю, ви це бачили, знайомились із цими висловами, зокрема. Ну, скажімо так, йшлось про те, чого не було фактично. Ну, давайте брати за основу там е, зараз частину тимчасово окуповану частину Херсонської області, е, там Запорізької області частину окупованої території. Там жодних референдумів не проводилось. Ніхто не запитував думки. І ми чомусь всі розуміємо, що відповіли навіть на тих територіях. А з іншого боку, ну окей, в Криму якісь плебісцити нелегітимні проводила Російська Федерація, де за всіх все порішали, вибачте, я так висловлююсь, можливо, жаргонно трішки, але ніяк там не могло бути.
Угу.
Віткофф видав на гора сьогодні таке.
Ну, я, тут я би хотів сказати декілька речей. По-перше, оця аргументація висловлена Віткоффом, і вона настільки скандальна, що, як ми знаємо, він вимушений був дати трошки задній хід і якось спробувати загладити, закруглити кути. Але це нічого не міняє. І, в принципі, це найбільш, я б сказав, небезпечна частина його інтерв'ю, яка якраз свідчить про те, що те, що ми чули про від представники команди Трампа про елементи можливо, можливого плана миру для України від Трампа, тобто кордон по лінії розмежування, фактичний контроль і таке інше, все це відповідає дійсності. І оця аргументація російська, що там були референдуми, що це включено в російську конституцію і таке інше, вони фактично сприймаються. Це по-перше. По-друге, чому до Віткоффа треба поставитись серйозно? Ну, ясно, що це ніякий не дипломат, це девелопер, ну, фактично,
Бізнесмен.
Трамп певною мірою. Да, бізнесмен. Але це людина, це зараз очевидно, дуже близька до Трампа, яка, ну, є фаном Трампа. І ясно, те, що він озвучив, це очевидно, ну, я не сказав би навіть не очевидно, я впевнений, що це частина мислення і підходу до е, зупинення війни в Україні Трампа. Тобто він не завжди це, або взагалі намагається це не озвучувати, як ви помітили, коли йдуть в деталі, він з'їжджає з теми, але дещо ми чули, скажімо, про причини війни в Україні, таке інше. Це свідчить про те, що, в принципі, те, що озвучив Віткофф, це в голові у Трампа. Ну, тут ми пам'ятаємо у когось там в голові, в, у інш, на язиці, а у іншого в голові. Тобто не будемо тут, як то кажуть, дратувати відомого персонажа, але фактично те, що, очевидно, як гадає, як мислить Трамп, нам показав Віткофф своїми оціми заявами, які дійсно є, ну, я не знаю, переважною мірою або скандальними, або, ну, просто, вибачте, не те, що ілюзія, а це, як то кажуть, дурень думкою багатіє. І що стосується молитви, і що стосується Путін, він же не всю Європу загарбає. Ну, це, як то кажуть, боляче навіть це слухати.
Так чи інакше, від кого ми більше дізнаємось про те, про що говорять в Ер-Ріадах вже от в чергових раундах перемовин, пане Олеже? Де ви від кого більше черпаєте інформацію, щоб розуміти, на яких ми позиціях?
Ну, от, ну, на жаль, ну, інформацію, як ви розумієте, я на роботу ні в Білий дім, ні на Банкову не ходжу. Тобто, очевидно, мають інформацію ті, хто бере участь або кому доповідають, хто має інформацію про переговори. Дійсно, з е, Із Саудовської Аравії ми почули дуже небагато, дуже мало інформації. І, як ви помітили, наша сторона була максимально лаконічною. І Умєров корисно сфокусовано і конструктивно, і президент відносно корисно. Це свідчить про те, що переговори навіть з такого, в принципі, вони ж були не загальнополітичними, тобто там, мабуть, були і ці аспекти, але вони були, були присвячені двом е, цілком конкретним, як пишуть, навіть технічним питанням. Це припинення е, ударів проти е, енергетичної інфраструктури і е, е, ситуація в басейні Чорного моря. Ну, от останнім часом педалюють цю тему про відновлення зернової угоди. Тобто інформації дуже мало. Американська сторона взагалі, я щось не бачив, щоб чітко щось формулювала. Росіяни з одного боку висловили через Карасіна, що вони задоволені оцим кліматом, дуже сприятливий і добре йдуть переговори. Але сьогодні, от перед тим, як ми з вами розмовляли, я подивився, що пишуть американці, посилаються на Захарову і інших, які пишуть, що дуже важко йдуть переговори, навряд чи можна розраховувати, що буде швидке рішення в такому плані. Тобто в цьому, в всіх заявах я бачу якраз те, про що я вже говорив. Тобто Путін затягує в Трампа американців суто таку навіть не чисто російську, а я б сказав радянську історію, коли починаються переговори, ці переговори йдуть дуже довго, і поки вони йдуть, ну тоді Радянський Союз, зараз Росія, намагаються вирішити свої питання, зміцнити свої позиції. І, в принципі, я, я не виключаю, що про це Трампу могли сказати, щоб він на це звернув увагу. Але тут Трамп уже потрапив в своєрідну пастку, коли у нього є зацікавленість розрулити, я відповім на, на ваш вираз також не дуже дипломатичним, розрулити ситуацію на своїх умовах. І е, е, він, мабуть, тому публічно, от я так передбачаю, не буде визнавати, що виникли е, серйозні труднощі, що він не отримує від Путіна того, чого, на що він е, сподівався. І буде надалі казати, що все йде фантастично, все йде дуже добре, мав фантастичну бесіду з Путіним, з Зеленським і так далі, і тому подібне. І от ми побачимо, до якого ступеня е, оце буде працювати толерантність Трампа, і він е, коли він вирішить вжити проти Росії якихось, ну, скажімо, заходів тиску. Але, чесно кажучи, зараз, зараз зовсім не виглядає, що він готовий серйозно тиснути на Росію.
А, я до цього переліку, який ви зазначили, і що ми знаємо, ще би додав, але е, зараз я додам обов'язково, але взагалі, от е, якраз ця чорноморськ, чорноморська ініціатива, пане Олеже, її поява в перемовному треку, бо, здавалося б, українці і Сили оборони України, зокрема, там дронами своїми, е, посприяли тому, аби зерновий коридор працював, Україна експортувала свою продукцію і так далі. І здавалося б, ну так можна висловити, що вже тут говорити, якщо завдяки своєму озброєнню Україна показала силу в Чорноморському басейні. Ні, вони все одно нав'язують цю тему, ні, вони до неї повертаються. Я радше тут скажу, добре, я не проти, якщо зупиняться ракетні і дронові обстріли припортової інфраструктури. Тут без питань, що Росія і далі продовжує це робити, але вони її інтегрують чомусь в перемовний трек.
Ну, як це частина оцієї переговорної стратегії.
Угу.
Тобто у Путін до будь-якої проблеми, от моє таке сприйняття, підходить, там декілька підходів, один з них підходить як до шведського столу. Тобто він бере ті теми і ті сюжети, які йому цікаві. От, скажімо, чому енергетична інфраструктура? Тому що, я так розумію, є певна ефективність наших ударів проти російської енергетичної інфраструктури, плюс, як правильно тут відмічали, зима, зима вже, ну, факти-, закінчилася, навіть географічно, скажімо, кліматологічно почалася весна, і тому, в принципі, тут він може погратися. І він починає цю тему.
Угу.
Друга е, тема – це Чорне море, де наші нейтралізували фактично Чорноморський флот і не, не дають використовувати Севастополь як базу для Чорноморського флоту. Другий елемент – це зернова ініціатива. Тобто, слава Богу, наші додумались все-таки і використовують той варіант, який дає можливість не залежати від забаганок Путіна, його настрою, його намірів. І тому Путін хотів би повернути старий варіант, коли він мав, ну, певне, я б сказав так, порівнявся з крантиком. Відкрив, закрив, відповідно до того, як йому це вигідно. Але оскільки він примусити Україну, він буде використовувати Сполучені Штати, щоб вони сказали, от бачите ж, Путін, якому ми довіряємо і думаємо, що він буде виконувати зобов'язання, сказав, що все буде нормально. Давайте повернемось до цього варіанту. А ви не хочете, а от тоді і знову, знову може початися. Тобто мінімально він буде ем, зіштовхувати нас, наше керівництво, наших дипломатів з е, Трампом і його командою. От в цьому я вбачаю сенс, чому е, Путін погодився не за дві теми, а зовсім не тому, що він переймається долею українців, які страждають від обстрілів, або долею африканців, які не отримують зерно з України. Він міг би тільки сказати, слава Богу, тоді будуть купувати російське зерно або і плюс зерно, яке він вивіз з тимчасово окупованих територій. Отака ситуація. І тут важливо нам побачити, як будуть знову ж таки себе вести Сполучені Штати. Чи захочуть вони бути чесним брокером, чи як зараз, от я не бачу, щоб була мінімальна рівновіддаленість від України і Росії, хоч яка є абсурдною сама собою, оскільки є агресор, є країна, яка зазнала агресії, але в принципі, як на мене, в принципі, Трамп переміщається на бік Росії.
Ну, і ви вже про Трампа на завершення і під завісу нашої з вами розмови, що він ще додав? Лінія розмежування, говоримо про території, знову згадав про угоду про мінерали, нібито вона вже фактично зафіксована, затверджена, скоро підпишемо. І знову в множині. Весь минулий тиждень, і зараз ми на це звертаємо увагу, він каже, електростанції. Хоча, окей, минулого тижня ми там дискутували питання тільки там виключно Запорізької атомної електростанції. От позиції, які від нього ми почули щодо того, що, можливо, йдеться в кабінетах в Ер-Ріаді в Саудівській Аравії. Лінія розмежування території, де по факту ми зупинимось і зупиниться війна станом на і протягом цих тридцяти днів перемир'я, про які вони, яких вони також прагнуть. От такі от позиції висловлювались. Як вам, пане Олеже? Так, маємо у нас е, певні технічні моменти зі зв'язком, наскільки я розумію. Пане Олеже, чи чуєте мене зараз?
Тепер чую знову.
Е, е, буває, да. А питання ви моє почули щодо того, що додав Трамп до цього?
Я ваше питання, я ваше питання почув. Якщо, ну, тобто, питання про територію – це якраз про те, що Трамп, я абсолютно переконаний, готовий піти на компроміси за рахунок України для того, щоб зупинити війну. Тому що йому головне зупинити, зупинити війну.
Угу.
Якщо це допоможе йому в переформатуванні відносин з Росією, тим краще. Тепер питання про угоду щодо мінералів і ну, енергетичні, ну, в основному, очевидно, йдеться про атомні станції. Тобто, в даному випадку це ми, я так вважаю, якраз маємо справу з оцим добре відомим транзакційним підходом Трампа до вирішення будь-яких політичних, в тому числі зовнішньополітичних проблем. Тобто, не виключено, що він е, розуміє, що дійсна ціна цієї угоди про мінерали не така велика, як він хоче це показати, але йому важливо показати, що в принципі, от ми витратили на Україну, там називає він якісь фейкові цифри, і тепер прийшов Трамп, Америка понад усе, ми це компенсуємо. Так само і оці е, енергетичні ядерні станції. Тобто е, показати, що ми готові туди увійти, ми готові перебрати це на себе значною мірою, і це буде також в інтересах Сполучених Штатів. В принципі, я вважаю, якщо дивитися на ці дві угоди, то друга угода має певний позитивний потенціал в тому плані, що якщо прийде західний капітал в українську атомну енергетику, від цього нам точно гірше не стане. Якщо буде фізична присутність західних спеціалістів на цих станціях, це може бути певним стримуючим фактором для Путіна, але знову ж таки, наскільки ми знаємо Путіна, він явно спробує спочатку якимось чином влаштувати провокацію чи вдарити, і тоді, побачивши, яка буде реакція, він тоді вирішить, буде це його стримувати чи не буде. Але в цілому ці два моменти – це якраз приклади цього транзакційного підходу ем, Трампа до зовнішньої, до політики в цілому, і намагання показати, що ем, коли директором не тільки США, а й всього світу є Трамп, всі питання можна вирішити.
Трамп – директор всього світу. Цитата цього ефіру. Виділимо трішки. Пане Олеге, я вам дякую за ваш час сьогодні. Дякую за те, що доєдналися.
Я вам дякую також.
Попри огріхи зв'язку, все ж нам вдалося поспілкуватися сьогодні з вами. І до зустрічі в ефірах прямого і не тільки в Шамшур, дипломат
До зустрічі, да. До побачення. Всього найкращого.
у Сполучених Штатах Америки та Франції, був з нами сьогодні цієї миті. Вам, друзі, також дякую. Лайк, підписка. Не наполягаю, але буду вдячний, звісно, і за рекомендації друзям, знайомим, колегам про те, що працює такий YouTube канал, YouTube Влада Волошина. Слава вам і слава Україні!